Ось так виглядить готове заливне із субпродуктів пташиних. Я зараз розповім, як я його готувала. Привіт, мої любі! Сьогодні ви знову на каналі з Валентиною «Смачно з любов'ю». Я хочу сьогодні вас ознайомити із простим у приготуванні, також легким рецептом заливного із пташиних потрошків. У мене тут індичі серце, я його промила, почистила. У мене також желудочки курячі, я також їх почистила, помила. І у мене також курячі сердечка. Я їх також помила, почистила, жир я не убирала, тому що я хочу, щоб вони були не такі вже геть пісні. А зараз я ці сердечки залю холодною водою і поставлю варитися десь на 1 годинку. Ну що ж, мої любі, я помістила все в кастрюльку і заливаю простою холодною водичкою. Десь ось так. І буду готувати приблизно годинку. І тоді ми побачимо. Я також сюди взяла ще таку невеличку морквинку і поміщу, нехай вона вариться, я її буду використовувати для декору. Пройшло 15 хвилиночок, водичка закипіла із потрошками пташиними. Я знімаю пінку, вогонь я зменшую. Морквинка буде продовжувати варитися із потрошками. І від початку закипання, як я говорила, буду варити 1 годинку. Годинка пройшла. Наші субпродукти приготувалися. Я їх викидаю ось в мисочку. Ось так. Сюди я добавлю 1 чайну ложечку приправи мівіна. Я переміряла, у мене тут пів літра бульйону, то я додала 20 грамів желатину, для того, щоб воно було таким трішки густуватим. Друзі, я також у заливне буду використовувати ось таких два зубчики чесника. Я їх передавлю через отаку чесночницю у кастрюльку із бульйончиком. В бульйоні вже є желатин. Я видавлю ще чесничок.
Один-два зубчики. Для того, щоб був, я люблю, щоб щось причепилось, щоб заливне було із чесничком. Ось так. Морквинку я поріжу ось такою формочкою. Вона дуже гарно ріже. І ось такі будуть штучки фігурні, які я буду використовувати для залівного. Ось так. Дуже хороша штучка. Вона буде дуже гарно виглядати. Залівне я буду формувати ось такі мисочки. Я розкладаю зразу ось так нашу морквочку по сторонах. Так, і, звичайно, на серединку. Так, це я переверну ось так. І ось так. Дві квіточки. Це буде ось так. На дно я також покладу листочки петрушки. Я буду їх перевертати ось так. І також по боках. Я потім їх розміщу, щоб вони стали на місце. Так. І так. І також гілочки кропу. Так. І на боках. Також на боках. Звичайно, їх потрібно буде вирівнювати, тому що зараз м'яско буду ложити і бульйончик заливати, то вони можуть рушити з місця. Тоді потрібно буде поправити.
Так. Так. Дивіться, які виходять кусочки. Ось такі. Звичайно, їх буду викладати сюди. Так я поступлю з усіма субпродуктами. Все, субпродукти викладені. Зелень також. І я легесенько так по краю буду заливати бульйон. Ось так все там. І чесничок. І все, я також чесничок викладу. Хай буде тут. Він буде смакувати, настоїться, передасть свій смак залівному. І це буде дуже-дуже класно. Ось так. І поставлю в холодильник, щоб захололо десь на годинок 3. Я залівне закрила зверху ще харчовою плівкою, щоб не передавались запахи в холодильник. 3 годинки пройшло, в холодильнику залівне постоялось, воно зараз ось так виглядить. Я його переверну на тарілочку і покажу остаточний результат. Ось подивіться, яка краса получилась. Дуже смачно, запах такий, часник видно і виразно, і зелень. Я прикрасила ще віточкою петрушки. І подивіться, яка краса, і краса, і смакота. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам до слідуючого відео. До зустрічі!